Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Ротань пояснив, що треба змінити у збірній України перед матчем із Аргентиною. Відмовив клубу, який давав більші гроші. Відомо, чому Яремчук обрав Олімпіакос. Бражко та ще два гравці збірної України можуть перейти до одного і того ж клубу. Травма Миколенка виявилася серйозною. Евертон шукає заміну українцю. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Українець має гарний варіант продовження кар'єри, як повідомляє Дейлі Канен. Мюнхенська Баварія серйозно розглядає трансфер захисника Арсенала та збірної України Олександра Зінченка на заміну своїй зірці Альфонсо Девісу, який може перейти у Реал. Утім, каноніри не мають наміру відпускати українця дешевше, ніж за сорок п'ять мільйонів євро. Також джерело зазначає, що Зінченком цікавиться Ньюкасл. Нагадаю, раніше була інформація про те, що через підписання зірки збірної Італії Рікардо Калафьорі Арсенал готовий попрощатися з Олександром Зінченком. Яремчук завершує перехід у грецький клуб, як повідомляє Спорт двадцять чотири. Зарплата українського нападника Романа Яремчука в Олімпіакосі складатиме один мільйон п'ятсот тисяч євро на рік. Угода буде укладена на чотири роки. сорокасемиразовий чемпіон Греції заплатить п'ять мільйонів євро Брюге за Яремчука. Зазначається, що турецький Трабзонспор пропонував форварду зарплату у два мільйони п'ятсот тисяч євро на рік, але українець побачив у грецькому клубі більше перспектив. Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко досі не може розпочати тренування. Футболіст отримав одразу дві травми цього літа. Евертон займається пошуками гравця, який замінить Миколенка, повідомляє офіційний сайт клубу. Головний тренер Евертону Шон Дайч прокоментував кадрові проблеми своєї команди. Наставник англійської команди розповів про ситуацію із травмованими гравцями, серед яких досі залишається український захисник. Під час підготовки до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року Віталій Миколенко отримав рецидив травми, через яку він пропустив кінець сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Через це захисник на Євро зіграв лише п'ятдесят дві хвилини. Він отримав ще одне пошкодження ноги, від якого досі відновлюється. Головний тренер Евертона Шон Дайч заявив, що реабілітація Миколенка проходить повільніше, ніж очікувалося. Англійський клуб уже вийшов на трансферний ринок у пошуках футболіста, який зможе підстрахувати українця у перших матчах сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
Одразу троє футболістів збірної України можуть перейти у відомий нідерландський клуб. Феєнорд стежить за прогресом гравців «Динамо» та «Шахтаря». Володимир Бражко, Артем Бондаренко та Данило Сікан можуть переїхати в команду з Ередівізі, повідомляє «Спорт-Арена». Скаути нідерландського Феєнорда побували на матчах збірної України на Євро. Вони стежили за виступами Володимира Бражка у національній команді. Сьогодні національна збірна України зіграє свій третій матч на Олімпіаді. Матч розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. На перемогу України дають коефіцієнт чотири шістдесят два, а на перемогу Аргентини дають один шістдесят п'ять. Я ставлю на перемогу України. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Клуб з Роттердама може зробити «Динамо» офіційну пропозицію щодо двадцятидвохрічного півзахисника. Також відомо, що вже понад рік нідерландський клуб стежить за прогресом двох футболістів донецького «Шахтаря». Мова про півзахисника Артема Бондаренка та форварда Данила Сікана. Поки невідомо, скільки клуб із Роттердама готовий запропонувати за трьох гравців збірної України. Цікаво, що контракти всіх трьох футболістів із клубами діють до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Орієнтовна трансферна вартість Бражка становить п'ять мільйонів євро, Бондаренко – дев'ять мільйонів євро, Сікана – сім мільйонів євро. У рамках групового етапу футбольного турніру Олімпійських ігор збірна України протистоятиме національній команді Аргентини. Синьо-жовтих у цьому матчі влаштує лише перемога. Головний тренер збірної України Руслан Ротань розповів, що заважає команді демонструвати впевнені результати, повідомляє ютуб-канал «Збірна». Олімпійська футбольна збірна України набрала три бали у двох стартових матчах Олімпіади. Національну команду чекає третій поєдинок у групі проти Аргентини. У разі перемоги синьо-жовті гарантовано вийдуть у плей-офф турніру. Наставник синьо-жовтих похвалив своїх підопічних за самовіддачу та волю до перемоги, яку вони демонструють на олімпійському турнірі. Ротань заявив, що в його команді працюють професіонали, які знають, як досягти успіху. Головний тренер збірної України вважає, що національний менталітет часто працює не на користь позитивних результатів. Саме це, на думку Ротаня, необхідно виправити у національній команді. Необхідно змінити цю ментальність, щоб вигризати ті матчі, які даються дуже складно, а ті, які даються легко. Просто доводити до кінця і бути професіоналами всі дев'яносто, а якщо потрібно, і сто десять, сто п'ятнадцять хвилин матчу, пояснив Ротань. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!